У день театру, який світова спільнота відзначала минулого тижня, у Горішніх Плавнях відбулась прем'єра вистави «Пригоди в джунглях» за п'єсою румунської письменниці Ніни Кассіян «Нінігра і Алігру». Дійовими особами театралізованого дійства виступали хутряні, пернаті й лускаті мешканці казкового тропічного лісу. Їхні ролі виконали діти з інвалідністю, учасники театрального гуртка «Золотий ключик» Центру дитячої та юнацької творчості.
Наш театральний гурток називається «Золотий ключик». В ньому дуже цікаві, талановиті дітки. Дуже хотілося для них створити такі умови, де б їм було фантастично цікаво грати. Ось тому я обрала таку ось виставу, де наша декорація знаходиться в джунглях. Ось. Вистава їм дуже сподобалася, вони е, дуже е, з великим таким стремлінням приходили на репетиції, ну, трішечки заважали, звичайно, повітряні тривоги, але дякую, дякую всім, все вдалося, і ось сьогодні народилася нова вистава.
Ця історія про двох смугастих тигренят, які на своєму шляху зустрічають цікавих і незвичайних звірят. Дехто із ними залюбки приятелюють, але й ті, хто наражає головних героїв на небезпеку. Завдяки сміливості та міцній дружбі тигренята долають усі перешкоди і виплутуються із неприємностей. Сергію Гайдашу і Марині Нєстєровій у виставі дісталися особливі ролі.
Я Нестерова Марина, граю тигриня, дівчинку. Ми з моїм другом тигром Алігру головні герої.
Десятирічна Марина, вона ж тигренятко Нінігра, є однією із найдосвідченіших актрис гуртка «Золотий ключик». Дівчинка вже сім років є його вихованкою і за цей час зіграла чимало цікавих ролей. Хоча й не головна, проте безумовно яскрава роль дісталася ще одній дівчинці – Єві Борщер. Онуку підтримала бабуся Галина, яка зголосилася також взяти участь у виставі.
Ми з бабусею папуги, чарівники, фокусники.
Сергієві Попову у день прем'єри вистави вдалося зіграти одразу дві ролі. Він був ведучим заходу, а також перетворився на одного із героїв театралізованого дійства.
Я був негативним персонажем, моя, я був хамелеоном Хафа, Хапаліно, я крав маленька тигриня, я був дуже розчотливий, дуже підпадав під чуже вплив, хоча цього не треба було робити. Дуже сподобалось, дуже, на, дуже складно, складно, цікаво, творчо.
Надзвичайно задоволений участю у виставі Євген Лиходій, якому дісталася роль Чаплі.
Дякую Наталії Миколаївні за те, що вона у нас є. Ми без неї просто у нас б цієї вистави не було б.
У нас би не було б таких чудових костюмів, таких, таких шикарних декорацій там.
Вистава вдалася. Це вийшла по-справжньому професійна робота, зазначила Лариса Тесля, директорка Центру дитячої та юнацької творчості.
Ви зробили неймовірне. Попри всі перешкоди і проблеми, перемагаючи тривоги і темряву, ви сьогодні подарували неймовірне, грандіозне, чарівне, неповторне дійство. Ви подарували нам цю виставу. Наполегливо і проблемно готувалися, ми знаємо. Але овації на вашу честь сьогодні лунатимуть ще гучніше.
Відмінне акторське виконання учасників театралізованого гуртка, які вжилися в ролі і передали характер та настрій кожного героя, відзначила Любов Хиль, керівниця міської програми реабілітації дітей з інвалідністю.
Я в захопленні. Сказати, що це щось неймовірне, нічого не сказати, це феєрверк. Феєрверк емоцій. Емоції добра, емоції десь якихось переживань, що там десь підкрадається зло, а його треба перемогти. І у вас це вийшло на дивовижу прекрасно. От. Якщо десь там у житті бувають усякі моменти, то на сцені ви відкрилися і ви на сцені справжні. Десь ми там щось, можливо, маскуємося, щось там граємо, а на сцені ви справжні, ви неперевершені, ви просто найкращі діти України.
За свою старанність, акторську майстерність та з нагоди Всесвітнього дня театру юні театрали-аматори Центру дитячої та юнацької творчості отримали чимало солодощів. Окрім цього, гуртківцям передали подарунок від міської адміністрації і відділу освіти. Задоволені вдалою прем'єрою, діти вже чекають на наступні зустрічі з глядачем і знайомство з іншими виставами й іншими не менш цікавими ролями.